Синус Хот – сила природи для вільного дихання носом.
Президент Туреччини Ердоган передав палкий привіт Путіну і нагадав, що Крим – це Україна. Напередодні 11-ї річниці проведення на півострові так званого референдуму про возз'єднання з Росією в Анкарі нагадали, що Крим – це українська територія. В МЗС Туреччини назвали події 11-річної давнини нелегітимними.
Ми знову заявляємо, що Туреччина не визнає незаконну ситуацію в Криму, яка суперечить міжнародному праву, і ми підтверджуємо нашу підтримку територіальної цілісності та суверенітету України. Ми будемо й надалі уважно стежити за ситуацією на півострові, особливо щодо ставлення до корінного населення, кримськотатарських тюрків, і будемо тримати це питання на порядку денному міжнародної спільноти.
Ну і я додам, що Ердоган насправді завжди виступає за територіальну цілісність України. Він на цьому постійно наголошує. Навіть наголошував не лише на зустрічі з президентом України Зеленським, а також і під час переговорів із російським так званим міністром закордонних справ Лавровим. І я так гадаю, що Російській Федерації ось такі заяви точно не подобаються, тому очікуємо від них відповіді. Ну а що відбувається нині в Криму? Там Крим більше не курорт і не військова база, а транзитна територія. Про це в інтерв'ю РБК Україна розповів голова Меджлісу кримськотатарського народу і народний депутат Ахтем Чийгоз. Досі більшість кримських татар вважають себе українцями. Спротив окупації і фізично, і особливо політично ліг саме на кримськотатарський народ великим тягарем. Але вони цим пишаються, каже Ахтем Чийгоз. Ну і крім того, Крим став тренувальною базою для іноземних найманців, кажуть в українській розвідці. На території півострова проходять навчання ті, хто погодився воювати на стороні Росії за їхні рублі. Це, зокрема, найманці з Куби, з різних африканських країн, а також інших, так би мовити, дружніх до Кремля.
Міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан заявив, що Туреччина хоче бути частиною архітектури безпеки Європи у разі розвалу НАТО. Мовляв, дії президента США Дональда Трампа повинні стати тривожним дзвінком для всієї Європи, для того, щоб створити систему безпеки незалежно від США і НАТО. І ось, до речі, виступаючи після зустрічей у Лондоні з європейськими колегами, Фідан заявив, що там обговорювали спроби Трампа тиснути на Україну з метою припинення вогню з Росією. Ну і навіть його погрози були вийти з системи європейської безпеки.
Фідан тоді ж заявив, що Анкара готова приєднатися до будь-якої нової архітектури європейської безпеки, якщо НАТО раптом розвалиться.
Джина випустили з пляшки і немає ніякого способу повернути його назад. Навіть якщо президент Трамп вирішить не виводити війська з Європи зараз, не виключено, що в майбутньому хтось зі схожими поглядами і політичними ідеями може розглянути можливість зменшення внеску Америки в європейську безпеку.
До слова, Фідан, який раніше обіймав посаду голови турецької розвідки, підкреслив, що Європа повинна об'єднатися і розробити свій власний центр тяжіння. Тож, знаєте, дуже цікаво тепер, як розгортатимуться події довкола відносин Туреччини і США далі, зважаючи на те, що Туреччина дійсно є другою за величиною військовою силою НАТО після Сполучених Штатів Америки. І це, своєю чергою, робить Анкару ключовим гравцем у будь-яких майбутніх домовленостях щодо безпеки в Європі. Тим часом президент США Дональд Трамп не тільки говорив з президентом Туреччини на вихідних, він ще й заявив, що також планує провести телефонну розмову з очільником Кремля Путіним. Трамп сказав про це журналістам на борту Air Force One, повертаючись до Вашингтону з Флориди, і додав, що це буде розмова, щоб обговорити війну Російської Федерації проти України.
За вихідні було зроблено багато роботи. Ми хочемо побачити, чи зможемо ми покласти край цій війні. Можливо, ми зможемо, можливо, ми не зможемо, але я думаю, що у нас є дуже хороші шанси.
За словами Трампа, обговорення, зокрема, буде стосуватися поділу певних активів і йтиметься про території і електростанції. Своєю чергою, аналітики вивчення війни пишуть, що Росія продовжує використовувати дипломатичні відносини зі Сполученими Штатами, щоб нормалізувати свої воєнні вимоги. Аналітики звернули увагу на те, що в офіційних повідомленнях сторін за підсумками розмови держсекретаря США Марко Рубіо і міністра закордонних справ Російської Федерації Сергія Лаврова від 15 березня є розбіжності. А саме, російське повідомлення підкреслює, що Рубіо і Лавров обговорювали реалізацію взаєморозуміння, досягнутого під час двосторонньої зустрічі ще 18 лютого в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія. Але воно не згадує про останні американсько-російські дипломатичні взаємодії. Тоді як саме Державний департамент США не згадує навпаки ось ці взаємопорозуміння, досягнуті в Ер-Ріяді. І ось саме ця розбіжність у повідомленнях і вказує на те, що Кремль нині хапається саме за зустріч в Ер-Ріяді як частину наративних зусиль, щоб представити Сполучені Штати і Росію такими, що мають повну згоду щодо того, як регулювати війну в Україні. І, звісно, відвернути увагу від нещодавньої відмови президента Російської Федерації Владіміра Путіна від американсько-української пропозиції про припинення вогню.
Про це наголошують аналітики. При цьому в Інституті вивчення війни вкотре зазначають, що російські офіційні особи не продемонстрували публічних ознак того, що вони насправді готові піти на поступки щодо своїх територіальних або безпекових вимог до України. І прийняття західних гарантій безпеки для України було б значною поступкою для Путіна, і малоймовірно, що він відмовиться від своїх амбіцій в Україні навіть після припинення вогню, додають аналітики Інституту вивчення війни. До речі, в інтерв'ю SBC News державний секретар США Марко Рубіо тим часом озвучив план А і план Б Вашингтона щодо завершення війни в Україні. Далі пряма мова.
Це складна трирічна війна, тож ніхто не стверджує, що це легко, але я хочу, щоб усі зрозуміли, що план такий. План А – припинити стрілянину, щоб ми могли перейти до плану Б, другого етапу, який полягає в тому, щоб зібрати всіх за столом переговорів, можливо, за допомогою човникової дипломатії, знайти спосіб назавжди покласти край цій війні, причому таким чином, щоб вона була довгостроковою, щоб поважала потреби кожного і так далі.
Також, за словами Рубіо, ніхто не каже, що ця друга частина буде легкою, але вони не можуть дістатися до неї, поки не пройдуть першу частину.
Важко домовитись про остаточне припинення війни, поки вони стріляють один в одного, тому президент хоче припинення вогню. Це те, над чим ми працюємо, припускаючи, що зможемо це зробити. Само по собі це буде нелегко. Ми переходимо до другої фази, яка полягає в обговоренні чогось більш тривалого та постійного. Це буде важко, це потребуватиме багато важкої роботи, поступок з обох сторін, але це має відбутись.
Марко Рубіо також назвав багатообіцяючою зустріч спецпослання президента США Дональда Трампа Стіва Віткоффа з російським президентом Володимиром Путіним 13 березня.
Прем'єр Індії Моді закликав Зеленського до прямих переговорів із Росією і заявив, Індія готова виступати миротворцем всюди, де може. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді переконаний, що рішення щодо повномасштабної війни в Україні прийде лише тоді, коли Київ та Москва сядуть за стіл переговорів. Його країна, яка має, цитую, сердечні відносини з обома сторонами, ну, як з Путіним він обіймався в день прильоту по Охматдиту, ми пам'ятаємо, каже, що готова виступити миротворцем його країни. Зокрема, індійський урядовець висловив готовність поговорити як з українським лідером, так і з російським диктатором, аби закликати обидві сторони до миру.
Про це Моді сказав в інтерв'ю, як ви гадаєте, кому? Лексу Фрідману, яке вийшло на його ютуб-каналі. Вийшло воно 16 березня. За словами Моді, Індія як батьківщина Будди і Ганді підтримує мир, а не війну, і готова взяти на себе роль миротворця між країнами, які воюють. Також він додав, що має сердечні відносини з обома президентами, про що я вже говорила, і на його думку, лише мир може бути ключем до вирішення війни. Мир ключем до вирішення війни. Ну, дуже цікаво. А рішення прийде тільки тоді, коли Україна з Росією будуть домовлятися особисто. Він зауважив, що в цьому питанні Київ може радитися із своїми союзниками, втім, це не дасть ніяких плодів, оскільки у дискусії повинні брати участь обидві сторони. А тобто Європа в дискусії не повинна брати участь. Я не розумію, мова йде про безпеку на європейському континенті. Спочатку знайти мир було важко, але я сподіваюся, що зараз ситуація сприяє продуктивному діалогу між Україною і Росією, сказав Моді. Ну і давайте ми послухаємо.
I have a close relationship with Russia and Ukraine alike.
У мене тісні стосунки як з Росією, так і з Україною. Я можу сісти з президентом Путіним і сказати, що зараз не час для війни.
I can sit with President Putin and say that this is not the time for war. And I can also tell President Zelensky in a friendly way that, brother, regardless of how many people stand with you in the world,
І я також можу по-дружньому сказати президенту Зеленському, що, брате, скільки б людей не було з вами у світі, ніколи не буде рішення на полі бою.
there will never be a resolution on the battlefield. The resolution will only come
Резолюція прийде лише тоді, коли і Україна, і Росія сядуть за стіл переговорів.
when both Ukraine and Russia
Україна може провести незліченну кількість дискусій зі своїми союзниками, але це не принесе жодних плодів.
come to the negotiating table. Ukraine may hold countless discussions with their allies, but it will bear no fruit.
Натомість у дискусіях мають брати участь обидві сторони.
Discussions must include both parties instead.
Спочатку було складно знайти мир, але зараз нинішня ситуація дає можливість для змістовних і продуктивних переговорів між Україною та Росією.
Initially, it was challenging to find peace, but now the current situation presents an opportunity for meaningful
Ось про цю пропозицію прем'єра Індії Моді, а також про всі інші будемо говорити з нашим гостем. Ігор Рейтерович, політолог, долучається до ефіру. Пане Ігорю, рада вітати. Слава Україні! Ну, а як вам, зокрема, пропозиція Нарендри Моді, що Росія і Україна повинні сісти за стіл переговорів особисто, аби досягти миру? Ну, а по-друге, він сказав, що Індія готова виступити миротворцем і поговорити як з Зеленським, так і з Путіним.
Ну, цих миротворців зараз щось багато дуже розвелося, <laughs> давайте відверто, да, говорити. З іншого боку, Індія раніше казала такі речі, тобто він нічого нового не сказав. Це не якась там абсолютно, знаєте, унікальна інформація. Він, по суті, повторив ті тези, які Індія озвучувала раніше. Вони дійсно зверталися, вони дійсно виступали з подібною пропозицією. Вона, розумієте, на словах виглядає достатньо легко, достатньо просто, але в контексті реальної реалізації, ну, є питання, і питань дуже багато. Тобто це ж теж очевидна достатньо історія, її, власне, треба враховувати. Тому я думаю, що щось подібне вони будуть говорити і надалі. З іншого боку, тут є один важливий момент. Те, що Моді, ну, там передає, власне, певний привіт Путіну, те, що він там згадує Зеленського, це така історія, вона не основна в цьому. Тут головний привіт, так би мовити, все одно в бік Путіна спрямований, оскільки Індія, як і деякі інші країни глобального півдня, такі привіти і такі заяви в бік Путіна надсилають, ну, як мінімум, останній рік. І вони йому постійно вказують на те, що треба завершувати війну, що війна затягнулася, що немає, ну, сенсу і неправильно її продовжувати надалі. Так що в цьому контексті тут є цікавий один такий нюанс, і мені здається, Путін змушений буде зважати на таку позицію глобального півдня, оскільки він боїться їх розчарувати чи прогнівити, ну тут в залежності, як подивитися, навіть більше, ніж боїться це по відношенню до Трампа, оскільки він від них зараз більше залежить. Якби не торгівля з цими країнами, то, власне, Росія не мала би можливості продовжувати війну проти України. Так що, з одного боку, добре, що звучать такі заяви, хоч вони й не містять якоїсь конкретики, але для Путіна це додатковий такий сигнал, ну і додатковий, мабуть, сигнал Трампу, що він, типу, все правильно робить, йому такі речі подобаються, і, можливо, Білий дім навіть про це згадає і скаже, що лідерство Трампа визнають в усьому світі, і він робить те, що не робив Байден, і взагалі заслуговує на Нобелівську премію миру.